Програма із обміну ламп розжарювання на енергоощадні в Україні стартувала наприкінці січня. І за перший тиждень українці виміняли понад мільйон лампочок. Розпочалася ця програма в обласних центрах, а цього тижня можна обміняти у всіх містах. Зокрема, у Бродах пункт обміну діє у приміщенні Укрпошти.
В нас стартувала друга хвиля обміну. Перша хвиля стартувала по обласних містах по Україні, друга хвиля зі сьомого лютого, з вчорашнього дня, стартувала по райцентрах, містах і ес ем те. Вже станом в Бродах на сьогодні ми вже обміняли більше тисячі лампочок за вчора і за сьогодні. І третя хвиля нас чекає, це кінець місяця лютого, в кожному населеному пункті, в кожному селі буде обмін лампочок здійснюватись. Це є безкоштовна заміна п'яти ламп розжарювання на п'ять лед лампівських. Це є великий соціальний проект енергозбереження для того, щоб в Україні зменшити навантаження на нашу енергосистему.
Скільки відділень залучені в цю програму?
Всі, всі відділення Укрпошти повністю. У нас по Бродівському О Т Г у нас Броди і на Білих Казармах є поштове відділення Броди один. Далі у нас буде в кінці місяця всі сільські відділення і пересувні відділення, які зараз у нас стартують вже цього року, стартанули, і комп'ютеризовані відділення, які вже є, тобто Ясенів, Пониковиця, Заболотці, Лешнів, Берлин, Підкамінь вже стартував, ну це інше О Т Г, але стартували. Станом на сьогодні в кожному відділенні буде орієнтовно дві-три тисячі, тобто залежить від розміру відділення, тобто чи яку кількість населення обслуговує. Якщо не буде хватати, ми будемо перерозподіляти для того, тільки щоб були лампочки.
Хто може стати учасником програми і які вимоги до них?
Вимоги. Наявність українського паспорта, серія номер паспорта потрібні, ідентифікаційний код і номер телефону.
Угу.
І п'ять лампочок, звичайно.
Чи може людина з іншою пропискою отримати тут лампочки?
Може. Так, є два шляхи отримання лампочок також, що хочу наголосити. Перший шлях – це через замовлення в Дія. І другий шлях – це просто приходять на відділення ті люди, які не мають Дії або мають Дію і не можуть там замовити собі там, або не хочуть, можуть прийти в ручному режимі в нас, надати нам паспортні дані, серія, номер, ідентифікаційний код і обміняти лампочки. Будь-яка, будь-який громадянин України, який, якому виповнилось вісімнадцять років.
Аби обміняти лампу розжарювання на енергоощадну, ми завітали у відділення Укрпошти особисто. Чи можна обміняти лампочку розжарювання на енергоощадну?
Одну?
Одну мають, так.
Ви маєте право обміняти п'ять.
Ви знаєте, так?
П'ять лампочок.
Так.
Тобто, якщо я сьогодні обмінюю одну...
Ви вже наступного разу не зможете обміняти. На один паспорт один раз проводиться операція.
Бродівчанка пані Люба більш ретельно підготувалась, аби взяти участь у програмі. У неї п'ять старих лампочок.
Всі працюючі, так що.
П'ять лампочок. Документи маєте з собою?
Маю.
А ви попередньо взнавали, що потрібно для обміну?
Ну, я чула по телевізору, що говорили, а потім прийшла до дівчат, знала, консультацію мені дали, і я тоді прийшла. Сьогодні прийшла, подивилась, людей багато, думаю, йду, коли буде менше народу.
Чи може людина вдома отримати, наприклад, неходячий пенсіонер?
Якщо буде така ситуація, то так, листоноша йде і може занести також і допомогти людині. В замовленні дії можна зробити замовлення на будь-яке відділення Укрпошти, тобто людина може проживати, бути прописана чи проживати, хоче отримати в нас, вона робить замовлення дії, вибирає собі цоколь, є широкий і вузький цоколь до вибору, і може прийти з замовленням дії отримати, тобто також може людина прийти і отримати теж, або широкий, або вузький, який, в якому є потреба.
Чек.
Спасибі, ваша лампа. Гарного дня.
Дякую. Ось таку лампочку енергоощадну я отримала взамін своєї старої лампи, і вона щонайменше утричі економніша, ніж була лампа розжарювання. Регіональна менеджерка Укрпошти наголошує на тому, що одна людина може лише один раз взяти участь у цій програмі.
По даному проекту умова є тільки один обмін на людину. Тобто, якщо клієнт приносить дві-три лампочки, хоче обміняти на три, ми йому проводимо операцію, наступний раз він більше не зможе донести. Тобто, тому головний меседж нашим громадянинам і жителям і Броди, і навколишніх населених пунктів: п'ять штук, збирайте п'ять штук ламп розжарювання і приносите обмін, тому що обмін здійснюється тільки раз. Станом на сьогодні стартували, якщо так по моїх відділеннях, Радехів, Лопатин, можливо, хтось буде нас дивитися зі сусідніх, Олесько, Красне, Буськ, Підкамінь, Броди, Броди один – це білі казарми, відділення на білих казармах, і, е, так, і все.
І ще така проблема, якщо людина стоїть в живій черзі, в порядку живої черги, а не вистачає лампочок, як ви поступаєте?
Угу. Ми, ми очікуємо слідуючий транш, і, тобто людей ми інформуємо, є оголошення на дверях, ну, відповідно, люди звертаються, ми їм розповідаємо і приходять на наступний день. Ми працюємо згідно своїх графіків, графіки у нас робочі є на сайті Укрпошти, тобто, ну і відповідно на кожному відділенні на вхідних дверях. Графіки у нас не збільшувались, ну, тобто це силу наших можливостей, ну, ми працюємо. В будь-якому випадку наша така, можна сказати, місія обміняти в будь-якому випадку, щоб людина включила ту лампочку, щоб зменшити навантаження. Все.
Дуже дякуємо тим нашим спонсорам, людям, які нам допомагають, бо розуміють, що біда, так що треба виручати один одного.